Вітаю! На зв'язку Олександр. Ми плавно перейшли до функцій. Як ми вже знаємо, декларація функції, давайте от почнемо по порядочку. Перше оголошення функції, так звана декларація, ми просто пишемо ключове слово function, потім пишемо назву функції, всередині є аргументи, якщо вони є, якщо немає, то не пишемо. І далі всередині якась логіка функції. Це сама проста функція, задача якої виконувати дію. А в даному випадку виконувати іншу функцію. От. А інша функція — це виконує дію писати в консоль. От. Тобто задача цієї функції фактично писати в консоль той текст, який ми їй передали. І от якщо ми викличемо, ну, навіть можна спробувати це все вставити безпосередньо в наш редактор, то ми побачимо, що я напишу якийсь такий варіант, що я просто міняю тут аргумент, значення аргумента, і в мене там нове значення вже з'являється в коді. А є варіант, інший варіант запису функції. Фактично, це те саме, що і в першому випадку. Але ви просто функцію записуєте відразу в константу. І потім можете аналогічно її викликати. Різниця в чому? Різниця в тому, що фактично варіант з константою може бути використаний для того, щоб ви потім її кудись ставити в якийсь об'єкт. Але насправді є тут яка особливість. Є таке поняття, як hoisting. Тобто, ну, можна, давайте так скажемо, що спочатку програма парсить весь файл, а потім починає щось виконувати. І у випадку з function воно працює наступним чином, що я можу теоретично тут написати отаку штуку, і воно, якщо я все правильно трактував, воно має спрацювати у мене. От як бачите, привіт, Василь спрацьовує. А це, ну, типу, тобто воно її собі записує, фіксує, і далі в будь-якому місці, неважливо, ви потім її викликали, чи там, ну, то есть, воно обов'язково спрацює. Але от уже у випадку з константою, тут уже ми чітко, тобто ми спочатку повинні обов'язково чітко цю функцію створити, і тільки потім ми повинні її виконувати. Таким чином, якщо ми, наприклад, зробимо такий варіант, тоді це буде помилочка.
І в більшості випадків в моїй практиці використовується саме другий варіант. А ви, типу, наприклад, той же самий React, ви там створюєте от такі константи, ви ці константи там закидуєте в якусь бібліотеку, потім її як файл підключаєте до іншого файлу і там до компонентів, всякого такого, і потім викликаєте ці вже функції. Таким чином, у вас є чіткість. Ви, значить, якщо функція викликана, тоді ви її можете виконувати. Якщо вона не цей, тоді ви її не виконуєте. Ну і також ви її фактично виконуєте. Да. Ну, словом, не додаткових, немає додаткових там, можливо, там витоків пам'яті, чогось такого. А у нас є ще поняття return, яке ми аналогічно розбирали. А це коли функція якраз оце те, що я вам розказував про що таке програмування. Оце базовий приклад функції, це базовий приклад взагалі причини там існування програмування чи там ключової задачі, яку вона виконує. А саме, ми отримуємо на вході якісь дані, тобто функція додати у нас є. Ми отримуємо на вході певні дані, потім виконуємо з ними якусь операцію, обробляємо ці дані певним чином і виводимо нові дані у відповідь. І у нас виходить хлопа там 3 плюс 5 – 8, 34 плюс 5 – 39. Ну, таким чином це у нас працює. Власне, return, він може таким чином працювати. А особливість return в тому, що ви можете використовувати його кілька разів. Наприклад, зробити, якщо... Ну, давайте так, я зроблю функцію divide, якщо я не помиляюсь. І тоді ми зробимо таке, якщо if b, ну, давай, дорівнює нулю, тоді, ну, я хочу не, щоб він не помилку вам вводив, яку ви ще не вивчили, а щоб він писав, наприклад, return, ну, нехай буде така штука. От якийсь текст таки вводив. Або вводив отаку от вещь. Тепер ми беремо, пишемо, хоп, 34. А, да, перепрошую, не дописав. Ось, ми бачимо, що окей, 34 на 5 у нас ділиться гарно, там 35 на 5 ще краще, а от 35 на 0 у нас не ділиться, тому от таким чином. То, як бачите, ви можете викликати оцей повернення результату за умовою. І якщо у вас якась ситуація сталася по типу, що вам треба повернути помилку у вигляді, також у вигляді результату, який ви розпарсуєте, Або повернути якесь порожнє значення там в деяких випадках, тоді ви можете таким чином робити. Ну, яке може бути правило хорошого тону? Наприклад, ви робите штучку по типу там, змінна, нехай буде result, і ми робимо, от мені дуже подобається саме такий варіант запису, у нас є OK, і, наприклад, ми пишемо false, і далі у нас є result, і в ньому є щось, наприклад, в даному випадку null, і у нас є помилка. От. І більше того, що помилка може от окремо містити ще меседж, і ми там unexpected, якась несподівана помилочка. От. А тоді у нас виходить, що в резалті ми, по суті, отримаємо певний цей, тобто, ну, давайте я тут також зроблю res для трошки більшої зрозумілості. А можна ще використовувати response, варіант, типу такий відповідь, тобто відповідь, response result. А результат відповіді у нас вже є, і ми вводимо вже конкретно результат відповіді. Але якщо, ну і там, зараз я вам покажу, як це максимально круто використовувати. Але перед тим спочатку зробимо наступну штуку, допишемо код. Отже, у нас є результат. Якщо у нас є якась помилочка, тоді ми можемо робити наступну штуку. Ми можемо цьому res замінити його res error message, написати, ну, от якийсь текст помилки. І тут зробити, повернути оцей вже фінальний результат. В випадку, якщо все добре, тоді ми робимо, наприклад, ну, error message можна взагалі не писати. Ми в будь-якому випадку пишемо ok для того, щоб потім його можна було перевіряти, і виводимо тут вже результат. Таким чином, це нам дозволяє взяти потім, перевіряти response. Наприклад, if наш response окей. Тобто ми просто цю умову ми перевіряємо, у нас гарантовано ми розуміємо, це тут є помилка, чи тут немає помилки. І в залежності, тут є помилка чи немає, у нас різна логіка. Наприклад, якщо немає помилки, то ми пишемо так. Якщо ж у нас є, тоді ми консоль, будь ласка, мені error.
І я, ну давай, підтягуй. Вот, error message. Я ввожу сюди вже error message. Уже не result я ввожу, а іншу штуку і вже з іншою підсвіткою. Ну і, наприклад, ми залишимо тут 0 і подивимося, як воно, ну, поки що пише мені отак. Можна ще, до речі, написати тут щось таке. Наприклад, помилка. Тільки обов'язково його зробити текстом, кавичками, тому що, ну, типу, ми значення передаємо, у нас обов'язково має бути конкретного типу. І от тепер ми бачимо, що якщо я пишу таким чином це, тоді у мене це вже гарненько так працює. Так, ну, на жаль, тут не підсвічується червоним, але я принаймні вже бачу, що я тут вже не просто вводжу результат, а я ввожу ще слово помилка, і далі я ввожу там текст помилки, яка саме помилочка там відбулася. Ну, я гадаю, з return ми з вами гарно розібралися. Тепер ще один варіант запису, такий, я би сказав, він сучасний, він максимально активно в React використовується. Ми вже на нього, здається, натикалися в попередніх відео. А саме коли закидували, коли я розказував, що можна написати цю функцію, насправді ще простіше, по типу ви можете прибрати звідси return, і прибрати звідси фігурні дужки і залишити тільки ось так, і це все одно буде працювати. От якщо я зараз запущу, тільки давайте зараз. От так, я її продублював. Ось, я запускаю, ми бачимо, що 2 на 4 у нас 8, що все чітко, все працює. Отже, стрілкова функція, вона записується наступним чином. Фактично, тут виходить так, що у нас от є певна константа, і ми. Давайте гляну, хочу глянути на той варіант, який у нас був раніше. А у нас його і не було, да, я так бачу. Окей. Отже, константа. Ну, власне, тут стрілка функція записується саме ось таким чином. І, ну що ж, аргументи функції у нас знаходяться після дорівнює. Тут назва функції знаходиться перед дорівнює, потім після дорівнює знаходяться аргументи функції, а потім у нас, власне, от така стрілочка імпровізована, і Власне, сама функція. Ну і далі сама функція, вона обрамляється оцими дужечками. Якщо воно в рамках одного рядка, тоді можна дужки не писати. Але, ну, там, але навіть якщо в рамках одного рядка, то можна їх і писати в тому числі. В принципі, там велика різниця тут немає і ролі не грає. Чисто такий момент. Так, ну тут якраз у нас ChatGPT пише, що можна return можна опустити, і якраз фігурні дужки можна опустити, і тоді у нас це все спрацює. Ще є поняття область видимості змінних. Давайте я вам продемонструю таку штуку. Якщо я отут роблю оцей local var, всередині функції його створюю, це значить, що він поза функцією буде вже недоступний. Це от я отак викликаю, от у мене помилочка. А коли я його не викликаю, тоді я бачу, що помилочки немає. Але більше того, що якщо я беру глобальну зміну, глобальна зміна — це, по суті, та зміна, яка просто десь там всередині, просто в коді створена, поза будь-якими функціями. Це називається якраз і глобальна зміна. І, ну, це в звичайному JavaScript, який обмежений одним файлом, от як правило. Тому що в React там воно чуть-чуть замороченіше ще. Але, значить, глобальну зміну ви можете в функцію передавати. І якщо у вас там є кілька функцій, то ви можете в кожну із них цю саму там глобальну змінну передати. Але от локальна, ви вже побачите, що отут у нас локальна 1, а нижче у нас вже локальна 2 йде. І вони різні, вони одна з одною не конфліктують. Як бачите, ми let local var двічі запустили, закинули, тому що оцей воно виключно всередині знаходиться, всередині функції ця зміна. Отож, повертаючись, у нас є function declaration. Це коли ми декларація функції, коли ми просто пишемо функція і далі її назву. Функція вираз — це коли ми пишемо константу і далі вже константі присвоїмо якусь певну функцію. І є у нас ще є стрілкова функція, і ми бачимо тут наступні нюансики, що function expression має свій так званий this, але не хоститься. А от стрілкова функція, вона вже там не має ні того, ні другого, і вона максимально така для використання за потреби і виключно після там оголошення цієї функції десь.
А от гарний приклад домашнього завдання: створити функцію, яка повертає найбільше з трьох чисел. І попробувати його якось оптимізувати, а можна ще ChatGPT помучити і показати, які всі варіанти, і потім який з них оптимальний. Хоча, звісно, ну, це вже для перевірки себе, ну, для перевірки того, наскільки ми там правильно гарний оптимальний код пишемо і наскільки логіка як слід працює, то можна щось таке реалізувати. Ну і, власне, функція це, от якщо коротко вам важливий момент скажу, функція є такий принцип, називається DRY. Розшифровується він, як от ви вже встигли побачити, do not repeat yourself. Це філософія, яка каже, що якщо ви щось написали, то не пишіть цього вже другий раз. Наприклад, от у мене є функція localMessage 2. І в мене отут от є global var, local var і от эта вся от фіговина. Що я можу зробити? Я можу для того, щоб не дублювати одинаковий код, хоча мені треба, щоб всередині тут була от якась інше значення якесь було, я можу зробити наступну штуку. Я можу просто цю функцію першу трошки скоригувати, наприклад, задати їй значення за замовчуванням прямо всередині аргумента, потім видалити там оголошення цієї зміни, а потім message 2 зробити просто show message з іншим local var уже всередині. Таким чином, я не повторюю, оце в мене якась логіка, якісь операції, які виконує функція, я їх не повторюю другий раз. Більше того, я можу навіть оце не повторювати, оце другий раз не повторювати, можу ще отак зробити. І таким чином, і все одно воно, як бачите, результат не змінився. Але коду стало в два рази менше. І для цього це якраз do not repeat yourself дуже важливо саме в JavaScript, тому що чим менше коду, тим швидше завантажується ваша сторінка. І тим краще, там, ну, там, тим легше користувачу працювати. Ну і, в принципі, іншим програмістам також простіше просто викликати якусь функцію, а не дублювати шматки коду цілі. Тому мені дуже особисто подобається цей принцип, і тому я вам наполегливо рекомендую його також максимально старатися притримуватися. І саме функції це перше, що допомагає працювати за цим принципом. Якщо щось можна винести в функцію, точніше, давайте так, якщо щось повторюється два або більше разів, і воно достатньо, тобто там достатньо схожого коду, щоб з нього можна було зробити функцію, робіть функцію. От, обов'язково. Воно більше того, що вам навіть, наприклад, редактор коду мені він показує, коли в мене код повторюється, він мені показує, що цей код повторюється, і показати там варіанти того місця, там, де дублікати знаходяться і де вони якраз повторюються. На цьому з функцією ми закінчуємо і продовжимо далі з вами вивчення JavaScript на стандартних функціях. Справа в тому, що більшість мов програмування потурбувалися про те, щоб не повторювали одні програмісти інших, тому функції, які використовуються дуже часто, вони вже, як правило, вбудовані безпосередньо в мову програмування. А значить, варто пам'ятати більшість із них, або хоча б просто приблизно орієнтуватися, де їх шукати, знати про їх існування, для того, щоб можна було їх потім активно використовувати в своїй роботі. Гаразд, на цьому все. Успіхів, до зустрічі в наступних відео.